двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третій рік. Вечір. Ми посадили, досадили малинку, почали монтувати капельний полив. От перебираємо, значить, такі куски довші ще йдуть в діло, а такі вже по два-три метри відкидаємо. То вже сміття. Фактично теж і то сміття, ну, але ж якщо буде працювати, то чого би ні. От посадили, значить, Полісся сорт. Отакі вони, видно, трошки більшечки. І оце ті меншечки, то зюгана. Посіяли щось там городину. Так як в нас капельного поливу всього є надлишок, то ми ще постелили ленту по городині теж. Дуже засуха, то хай. От ми трошки поляли з шланга. От така картина. Малинка заросша, але полоти її не будемо. Нема ні часу, ні здоров'я, ні бажання. Причому ще й пророкують ціну не ахті. Так що дамо добре їй пити, їсти, і вона обжене бур'яни. <laughs> Буде, надіємося, буде так. У нас такий спосіб. А ви можете працювати і вирощувати, як вам подобається. Збираємося додому. Щось нагнувся, повернувся, стригануло в хребті, в спині точніше. О, ледь ходжу. Ще ходити більш-менш, як нагнуся, то розігнутися знов не можу. Ото таке. Старість не радість. Всім па-па, бувайте здоровенькі, тримайтесь, удачі!